Я дуже ціную все, що робить зараз Україна. Але я все більше і більше приходжу до того, що навіть публічно на деяких міжнародних майданчиках, відповідаючи на запитання, от як звучить ваша тема «покарати зло», покарати російське зло, я кажу, що, на жаль, системи зараз в світі не існує. І це є основна проблема. На одній з міжнародних конференцій, де були присутні практично всі мої колеги, омбудсмани з усього світу, це була Генеральна асамблея найбільшої світової організації IOI, Міжнародний інститут омбудсманів, я при всіх них сказав, що системи захисту прав людини в світі не існує. Це фікція. І ми бачимо про цю фікцію на території України. Чому я так відверто сказав? Ми дякуємо прокурору Хану за те, що дійсно є два ордери на арешт на Путіна і на Львову-Білову по питанню незаконної депортації українських дітей. Але якщо ми згадаємо, що росіяни почали депортувати українських дітей з 2014 року, не з 2022 року, де було міжнародне суспільство раніше, коли перших дітей публічно приїжджали громадяни Російської Федерації на територію Автономної Республіки Крим, обирали, всиновлювали, міняли паспорта їм, свідоцтво про народження, міняючи дані і забирали на територію Російської Федерації. Яка була реакція? Жодної. Йдемо далі. З 2022 року масштаби трагедії, масштаби депортації змінились, вони стали більшими. Станом на зараз у нас є підтверджені факти, що практично 20 тисяч українських дітей були або депортовані, або примусово переміщені в межах тимчасово окупованої території. Дуже часто це робиться всупереч волі батьків. Яка відповідальність за це Російської Федерації станом на зараз? Два ордери на арешт. Далі. Жодної. Цивільні. З 2014 року Російська Федерація, я не буду навіть зупинятись на нормах Третьої Женевської конвенції, там всі норми щодо поводження з цивільним населенням, яке перебуває в умовах міжнародного воєнного конфлікту, всі норми росіянами порушені. Це і незаконні затримання, це тортури, це і руйнування цивільної інфраструктури, це і знищення, тотальне знищення цілих населених пунктів. Яка відповідальність? Жодної. І це знову ж таки росіяни роблять з 2014 року.
Нам вдалося повернути 161 цивільну особу з російського полону. Всі розказують тотально про тортури. Сьогодні у мене була двостороння зустріч з прем'єр-міністром Ірландії. Нам вдалося повернути буквально вчора родину, маму, троє дітей і тато. Сьогодні мама зустрічалася з прем'єр-міністром Ірландії. Вона розказувала про тортури, які зазнав її чоловік, коли без жодних пояснень прийшли додому, заарештували. Місяць він був на підвалі, повернувся практично без зубів. Людина за місяць втратила під 10 кілограмів і стала на 20 років виглядати старшою. Це один приклад. Я прем'єр-міністру Ірландії сказав, такі випадки – це є система тортур, катувань проти цивільного населення, які застосовує Російська Федерація з 2014 року. Яка відповідальність за це? Жодної. Військовополонені. Четверта Женевська конвенція. Нам вдалося повернути 3520 військовополонених. Останній звіт, коли вже не тільки ми кричимо на весь світ про порушення прав військовополонених, а навіть офіційний звіт постійної моніторингової місії ООН зафіксував після спілкування з повернутими колишніми військовополоненими, що 95% перебували під постійними тортурами, поки вони перебували в російському полоні, включаючи сексуальне насильство по відношенню як до чоловіків, так і до жінок. Яка відповідальність? Ми кричимо на весь світ, що згідно Женевських конвенцій повинні бути забезпечені права на листування, право на верифікацію військовополоненого, право на отримання медичної допомоги, достатньої їжі, води. У нас навіть військовополонені, які офіційно важко поранені, їх ніхто не повертає. Діяльність Міжнародного комітету Червоного Хреста як монопольної, унікальної міжнародної організації, яка єдина може і повинна прибувати, спостерігати і контролювати захист прав військовополонених, фактично заблокована на території Російської Федерації. Яка відповідальність за це понесла Росія, чи може навіть потенційно понести? Жодної. І навіть гірше, представники МКЧХ публічно кажуть, що ми не можемо розказати, що росіяни нас не допускають. Не можемо.
Бо ми нейтральна міжнародна організація. І всі наші доводи, аргументи, що ви не повинні бути нейтральними. Ми не вимагаємо від вас, щоб ви виходили і казали, Росія агресор, Україна – це об'єкт агресії. Ні, це якраз не ваш мандат. Але ви повинні бути об'єктивними і ефективними. Якщо ви на територію України приїжджаєте практично кожен тиждень в спеціально створені табори для російських військовополонених, ви навіть конфіденційно з ними спілкуєтесь, з росіянами. І потім по кожному порушенню нібито права, ви в першу чергу приїжджаєте до мене в офіс, вимагаєте реакції, як від мене, так і від Генерального прокурора України. І постійно ця реакція є, то де ваша реакція на порушення тотальних прав?
Чому так? От і чому, чи достатньою була реакція держави Україна з 2014 року на такі замовчування? І чи могли ми реально зробити більше?
Чому так? Тому що ми бачимо кризу міжнародних організацій. Що ми зараз робимо і чи достатня була реакція з 2014 року, на мій погляд, реакції було недостатньо. Зараз ми робимо те, що можемо, в тому числі пан генеральний прокурор згадав мирну ініціативу України, піс-формула президента України. Це наша відповідь, наш план, як реагувати. Ну, по факту ми дивимося, що система не працює, її немає. Нам треба щось пропонувати. Ми пропонуємо, там в тому числі приведення до відповідальності. Пункт четвертий – це повернення всіх незаконно затриманих, депортованих громадян України з території Російської Федерації, де ми в закритому форматі, от в Швейцарії, була окрема зустріч, закритий формат, я там був присутній. Там країни пропонували нові підходи задля того, щоб повертати українських дітей, цивільних і військовополонених Збройних сил України. Але я їм постійно задавав запитання, так давайте, може, згадаємо, що у нас же повинна працювати система, яка складається з норм міжнародного гуманітарного права, Женевських конвенцій, статуту ООН. Ну, тобто система ж на папері є. Так а що ж вона не працює? Можливо, треба розмірковувати глибше, що станом на зараз у нас є не просто міжнародний воєнний конфлікт. У нас є конфлікт між двома групами країн, які відрізняються по типу управління. З одного боку країни, які скоюють агресію, це країни, де є автократії, диктаторське управління. І з іншого боку, це демократичні країни. Ми Фактично в стані Третьої світової війни, бо є групи країн, які між собою воюють. На жаль, для нас на території України. Але от той приклад, який сьогодні згадувався, коли Путін, да, він поїхав в Монголію. Чи це не є намагання вкотре і вкотре всім показати, що система не працює? Так, він поїхав в Монголію. Чи може він поїхати в Бразилію? Може. І я це спостерігаю на міжнародних майданчиках, коли нам, як представникам України, постійно доносять меседж, що ви повинні сідати за стіл перемовин. Ми повинні створити умови, щоб ви з ними про щось домовлялись. І всі країни, це знову ж таки ще один з аргументів, чому я так прямо публічно сьогодні кажу, що міжнародної системи правозахисту не існує. Та тому що великі гравці, коли ставлять на ваги захист прав людини і отримання фінансового зиску від торгівлі з росіянами, обирають кошти, фінанси. Щодо, чи можемо ми щось пропонувати? Так, ми пропонуємо. Мирна ініціатива. Ми пропонуємо застосування дієвих санкцій. Не при всій повазі до наших партнерів. Я в тому числі приводжу приклад. Іран під санкціями більше 30 років. Іран продає свою зброю росіянам, якою росіяни кожного дня вбивають українців в Україні. І це ніколи не закінчиться, якщо санкції не будуть дійсно дієвими, які можуть в короткий час тотально зупинити економічну діяльність з конкретною країною. Щодо наступної пропозиції, я теж не хочу, знаєте, просто меседжі пролунали, повинні бути конкретні кроки. Наступний крок – це тотальне виключення росіян з усіх міжнародних організацій. Тотально. Ми це робимо. З числа найбільших світових організацій омбудсманів росіяни виключені. Залишились дві організації. Одна, я знаю, що це буде наступний місяць. Я туди їду, буду виступати і буде рішення. Остання четверта, я сподіваюся, ми за це проголосуємо на початку наступного року, коли буде наступне.
Можна їх назвати?
Перша організація, яка виключила IUI, це найбільша, там 218 членів, виключила на 35-й день моєї каденції, 5 серпня 2022 року.
Організація міжнародних омбудсманів. Так.
Друга організація ЕНРІ, Європейська мережа всіх національних інституцій захисту прав людини, 11 квітня 2023 року. В наступному місяці АОМ, омбудсмани Середземномор'я, будуть голосувати. І остання організація ГАНРІ, Global Alliance National Institutions of Human Rights, Буде голосувати на Генеральній асамблеї в лютому 2025 року.